Служба безпеки України провела обшуки у Києво-Печерській лаврі і, як хтось вдало пожартував, Бога там не виявила. Зате виявила центнери сепаратистської макулатури і балії з валютою. Дивно, що обійшлось без зброї, наркотиків і шамана, я б не здивувалась. Вітаю, друзі, я Олена Трибушна, це канал «Є питання». Навіть не знаю, як назвати явище, про яке сьогодні поговоримо. Як це правильно називати, московськими вошами чи українськими гнидами, бо це якась гібридна форма, яку ми ніяк не виведемо. Отже, двадцять другого листопада СБУ провела обшуки на територіях Свято-Успенської Києво-Печерської лаври у Києві, а також на Рівненщині, в Корецькому жіночому монастирі та Сарненсько-Поліській єпархії У П Ц, тобто колишньої У П Ц М П. У святих отців знайшли ось такі примірники «Русского вестника» і «Русского дома» зі статтями про предчувствие Новоросії, які вони в передчутті Новоросії, очевидно, розповсюджували серед вірян. Пачки гривень, тазик доларів і російські рублі. Крім російської валюти, святі отці переховували і російських громадян. СБУ виявило осіб з паспортами і військовими квитками ес ер ес ер, людей, які взагалі не мали документів, а лише ксерокопії, або мали українські паспорти, що були схожими на підроблені. В Лаврі знайшли персонажа, якого підозрюють у причетності до діяльності проросійського інформаційного агентства «Антван», яке належить громадянину Росії. Обшукам в Лаврі передували ось які події. Кілька днів тому, тринадцятого листопада, в мережу виклали відео, на якому видно, як просто зараз, під час нападу Росії на Україну і на дев'ятому місяці повномасштабної війни в Лаврі моляться за Росію. Хоча і до появи цього відео, і до вторгнення проросійські святі отці, які окупували Лавру, заслуговували на увагу СБУ. Зокрема, ось цей святий отець на відео з вчорашніх обшуків. Це той самий знаменитий митрополит Павло, в миру більше відомий як Паша Мерседес. Ярий противник Томосу, людина, яка і до вторгнення називала агресором Україну, екс-депутат Київради від партії регіонів. Другом і покровителем святого отця вважають російського бізнесмена і екс-нардепа Новинського. Прізвисько Паша Мерседес йому дали за любов до одноіменних елітних німецьких автівок. Роль, яку філіал Московської церкви в Україні У П Ц М П відігравала в змосковщині і знищенні української держави, складно переоцінити. Роками цю антиукраїнську діяльність У П Ц М П не помічали, тому що у Паш Мерседесів ходили в покровителях не святі, а недоторканні. А українські спецслужби, які мали б займатися проросійськими діячами, в тому числі святими, самі були прихистком для агентів Еф Ес Бе. Баканова, нагадаю, досі не покарали за те, що і під його керівництвом в СБУ плодились російські щурі. Сам Баканов, до речі, був парафіянином У П Ц М П, а Київський Свято-Введенський чоловічий монастир Московського патріархату, куди ходив молитись голова СБУ, вшановував російських загиблих воїнів. Що казати, якщо зараз, після вторгнення, деякі діячі ес бе у мали наглість давати приписи не чіпати колишню російську церкву і штучно перешкоджали переходу парафій в православну українську церкву. Чи стане візит ес бе у до Лаври початком кінця проросійської церкви в Україні? Питання. Для нового очільника ес бе у це мало б стати професійним викликом. Ще одна історія про російських агентів. Дмитру Табачнику оголосили підозру у державній зраді за те, що він допомагав колаборантам Сальдо і Балицькому насаджувати російську владу в захоплених росіянами містах. Це той самий Табачник, який колись завідував адміністрацією президента, а потім в команді Януковича насаджував свої проросійські пострадянські погляди в Міністерстві освіти України. На відміну від Табачника, який втік з України, сотні чи тисячі інших персонажів нікуди не зникли, а знайшли себе в новій реальності. Цілий розсадник їх днями, приміром, вскрився в Національному олімпійському комітеті через скандал з Шуфричем і Суркісом. Цих двох колишніх регіоналів і членів О Пе Зе Же після розголосу вишвирнули з НОК, але ось днями Роман Зозуля, футболіст, оприлюднив цілий список тих, кого голова Олімпійського комітету і міністр спорту Вадим Гуцай тримає в НОК. В цьому списку, як кажуть, клейма ніде ставити. Кілька десятків колишніх регіоналів різного штибу. Таке враження, що у міністра Гуцайта єдиний критерій відбору колег. Обов'язковим пунктом резюме має бути членство в партії регіонів чи О Пе Зе Же. Питання тоді, за яким критерієм відбирали самого Гуцайта в уряд. Можливо, Службі безпеки України і після Лаври варто поцікавитись, з яким спортивним інтересом міністр спорту збирає в Національному олімпійському комітеті проросійське лобі. Ще Пашу Мерседеса туди запросіть, буде концептуально. Ну і ще одна історія з серії «Очевидне і неймовірне» про руський мір в Україні. Верховний суд України щойно зупинив виконання вироку Вищого антикорупційного суду щодо колишнього нардепа Руслана Сольвара. Антикорсуд засудив Сольвара до трьох років ув'язнення за незаконне отримання більше трьохсот тисяч гривень компенсації за житло. Сольвар тоді втік із зали суду, декілька тижнів ховався, а потім за давньою українською традицією зліг в лікарню. Далі у справу Сольвара включився типу реформований недавно Верховний суд. Суддя Верховного суду Микола Лагнюк послухав скарги адвокатів нардепа Сольвара і пожалів бідолагу. Адвокати напирали на те, що Сольвар дуже хворий і йому категорично протипоказано нервувати. І жалісливий суддя Верховного суду зупинив виконання вироку Вищого антикорупційного суду. Я хочу вам просто зачитати фрагмент рішення цього суду, щоб ви розуміли глибину глибин цинізму і Сольвара, і його адвокатів, і судді Миколи Лагнюка. Цитую. Під час перебування екс-депутата на стаціонарному лікуванні у нього виявлено нові захворювання, які можуть бути наслідком раптової смерті. Як вам таке? Сольвар помер? Я попросила б Верховний суд або пред'явити труп Сольвара, або звільнити суддю Лагнюка, бо жарти жартами, але це ганьба, коли суддя Верховного суду не париться навіть з тим, щоб аргументовано написати рішення суду. До речі, під час конкурсу до Верховного суду у судді Лагнюка виявили чималий будинок, оформлений як недобудова з власною каплицею у Київській області. І екс-нардеп Сольвар теж великий любитель церков. У дві тисячі дванадцятому році під час своєї виборчої кампанії Він обіцяв добудувати декілька храмів на Київщині і саме цим аргументував, чому йому необхідно пройти у Верховну Раду. Ще один збіг. Руслан Сольвар є одним із підписантів скандального звернення до Конституційного суду, яким судова мафія і інші корупціонери при владі добилися скасування відповідальності за незаконне збагачення. І знаєте, буду сьогодні песимісткою. Думаю, нічого не буде судді Лагнюку за те, що заради того, щоб відмазати екс-депутата Сольвара, суддя його фактично поховав живцем. Не буде, бо це той самий Верховний суд, де з паспортом громадянина Росії працював, причому одним з керівників, суддя Богдан Львов, який досі не позбавлений громадянства і який намагається поновитись на своїй суддівській посаді у Верховному суді. А Служба безпеки, яку голова Верховного суду Всеволод Князев після скандалу з російським громадянством Львова попросив перевірити всіх суддів цього суду на наявність російського паспорта, перевірила аж його одного, голову суду. Як підрахували громадські активісти, такими темпами Служба безпеки буде перевіряти суддів Верховного суду до дві тисячі тридцять якогось там року. Але це так, просто гра цифр. Я дуже сподіваюся на те, що війна з Росією змінить суспільство настільки, що воно перестане толерувати будь-які паростки руского міра і будь-яких його носіїв, як небезпечних для життя цілої країни. Цими днями ми бачили кілька прикладів того, як діє суспільний тиск. Перший – це Шуфрич і Суркіс, які добровільно примусово пішли з НОК так само швидко, як туди були обрані, саме через те, що обурення вилилось в медіапростір і в соцмережі. Другий приклад – це депутат Херсонської міської ради від О П З Ж Юрій Стельмашенко, який так само пробув радником голови обласної військової адміністрації Херсонщини Ярослава Янушевича буквально кілька годин, поки про його призначення не дізнались ті, кому не байдуже. І коли новини про його призначення набули розголосу, так само тихо пішов зі словами «Я все зрозумів». Правда, і сам голова Херсонської О В А теж функціонер часів Януковича і ледь не близький друг родини Азарових. Такий от кадровий голод. Усе це разом суспільна увага до носіїв руского міра, латентних, колишніх і активних, розголос історій про їхні спроби повернутися, перефарбуватися, приниження, яке вони, я впевнена, відчувають через це, це все поступово витіснить таких персонажів з публічної політики. Хоча, якби це було державною політикою, позбутися присутності і впливу проросійських персонажів в політиці, в державному управлінні, це все було б швидше і ефективніше. І ми не воювали б з цим до дві тисячі тридцять якогось там року. Але кадровий голод чи ще щось. Тому доведеться, як завжди, всупереч, а не завдяки. Ніхто, називається, тобі легкого життя не обіцяв. Легкого життя і легкого рецепту побудувати нормальну і незалежну країну. Але важко чи легше, довго чи швидше, з тими, хто за нормальне майбутнє країни, чи без тих, хто проти, ми все одно це зробимо, бо Україна має все для того, щоб стати успішною, комфортною, забезпеченою і найсильнішою в Європі. І буде такою. Інакше навіщо все це?